Всім привіт, це школа Мішек. Ну, от, оце учні. Я перевіряю їх домашнє завдання, тому що родителі, е, батьки їх попросили, щоб вони осталися на підготовку. І оці я їх ще не буду перевіряти, тому що вони ще не підготовились, а оці три підготовились. Давайте почнемо з Глеба. Я вже тут е, підкреслила, ну що оце, оце і оце, оце і оце, ладно, оце, ну що оце, що оце, я просила через клітинку, що оце, що оце і що оце. Ладно, і що ще оце. Я йому поставлю старайся. Вот я йому написала старайся. Давайте закривати. І ще пропишемо тут зразки. Ой, отут зразки пропишемо. Вибачте. Я написала йому сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ну все. Давайте приступати к другому. Це в нас Коля Мороз. Це був е, Дахогліб. Даховгліб. Вот он, Микола Мороз. Тут е, пропис... Ну, сейчас я перевірю. Ну, в принципі, я, ну, несколько помилочок, я поставлю йому добре. Ось я поставила йому добре. І зараз ще пропишу зразки йому. Ось тут. От. У нього вроде шість, а, да, шість зразки. Я Соні Каптур, я прописала сім зразків, тому що там помістилося. Зараз. Зупиніть. Ось я йому без тринадцяти, ну, тому що так помістилося. Дуже молодець він був. Тепер последній це Соня. Соня Каптур. В принципі, зараз. Ось я вже йому, їй ось так от. І ось тут я напишу молодець, ось тут я напишу добре і добре. Ну, в принципі, можна добре, да. Добре написати. Или старайся. Коротше, я напишу старайся. І е, вот тут напишу старайся і зразки пропишу. Ось я отак написала. І давайте закривати.
І напишемо. Так, де мій? Кстати, мене звати. Так, это не то. Это другий Б. Я просто работаю над... э, над... Я просто работаю ще над е, першим А і над другим Б. Е, так, е, в принципі, Соня, Коля та Глеб. Я їм поставлю ручку. Так, Соні поставлю, мне кажется, три можна поставити. Колі я поставлю, ну, п'ять, чотири, чотири. Глебу я поставлю, м, наверное, три теж. А остальным я потім перевірю. Ось, м. Всім пока-пока. Ждите укра... Чекайте українську мову. Всім пока!